Добрий день! Сьогодні ми досліджуємо таблицю множення числа 2, таблицю ділення на 2. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню практично. Сідайте гарненько, записуйте сьогоднішнє число та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 59, один рядочок. Поглянь, які випадки множення числа 2 ви вже знаєте. Давайте подивимось, чи правильно складено таблицю множення числа 2. 2 помножити на 1 дорівнює 2. 2 помножити на 2 дорівнює 2 додати 2 дорівнює 4. 2 помножити на 3 буде 2 додати 2 додати 2 – 6. 2 помножити на 4, 2 додати 2 додати 2 додати 2 буде 8. 2 помножити на 5, 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 буде 10. 2 помножити на 6, 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 та додати ще 2 буде 12. 2 помножити на 7. 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 дорівнює 14. 2 помножити на 8. 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 додати 2 і додати 2 буде 16. 2 помножити на 9 або 2 додати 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 2 буде 18. Або ми можемо сказати 2 додати 9 разів. Будь ласка, зістав усі добутки. Що в них спільне? А що змінюється? Правильно, перший множник сталий, він дорівнює числу 2. А інші збільшуються на одиницю.
Скажи, як змінюються результати та наскільки? Правильно. Дивимось другий доданок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перше число, перший множник – це що? Це буде двійка. Другим множником будуть числа від 1 до 9. Чим збільшився у нас другий множник, тим і число, тобто сума збільшилася в нас при додаванні. Так? А наскільки? Поглянь на рожеві двічки. Правильно, на 2 збільшується.
Давайте поглянемо, наскільки в таблиці множення числа 2 кожний наступний результат більший за попередній. Більший результат, так, наступний за попередній на 2, на 2 одиниці, тому що це таблиця множення на 2. Давай подивимось. Наприклад, 2 помножити на 4 буде 8. Попередній результат має бути на 2 менший, тобто буде 6. А наступний на 2 більший, тобто буде 5 помножити на 2 або 2 помножити на 5 буде 10. Наступний 2 помножити на 8 дорівнює 16. Отже, попередній в нас множник другий був 7. 2 помножити на 7 буде 14. А 2 помножити на 9 – 18. Наступні. 2 помножити на 5 буде 10. Попередній вираз 2 помножити на 4 буде 8. А наступний вираз 2 помножити на 6 буде 12. 2 помножити на 10 дорівнює 20. Попередній вираз 2 помножити на 9 буде 18. А наступний 2 помножити на 11 буде 22. Згадай переставний закон множення, значення яких виразів ти можеш назвати без обчислень. Розглядаємо. 3 помножити на 2. Ми знаємо з вами 2 помножити на 3, а 2 помножити на 3 буде 6. 4 помножити на 2 ми не знаємо, але ми знаємо, скільки буде 2 помножити на 4. Буде 8. 5 помножити на 2 ми не знаємо, скільки буде, а ми знаємо, що 2 помножити на 5 буде 10. 6 помножити на 2 невідомо скільки, а 2 помножити на 6 буде 12. Отже, хлопчик виконав все завдання правильно. 7 помножити на 2 ми ще не знаємо, але якщо переставити, то 2 помножити на 7 буде 14. 8 помножити на 2 не знаємо, а 2 помножити на 8 – 16. 9 помножити на 2 невідомо, а 2 помножити на 9 буде 18. 10 помножити на 2 дорівнює 2 помножити на 10 і дорівнює 20.
Будь ласка, знайди значення добутків за потреби, користуйся таблицею множення на 2. 2 помножити на 3 буде 6. 2 помножити на 8 – 16. 2 помножити на 5 – 10. 2 помножити на 4 – 8. Молодці. 2 помножити на 9 – 18. 7 помножити на 2 – 14. Наступні спробуй виконати самостійно. Ну що, мої розумнички, готові? 6 помножити на 2 – 12. А 2 помножити на 2, звичайно, буде 4. Давайте розглянемо, як пов'язані дії множення і ділення. Розглянь, як із кожної рівності на множення складено дві рівності на ділення. Поглянь, 2 помножити на 2 дорівнює 4, а 4 поділити на 2 дорівнює 2. 4 поділити на 2 дорівнює 2. 2 помножити на 3 – 6, а 6 поділити на 2 дорівнює 3. 6 поділити на 3 дорівнює 2. 2 помножити на 4 дорівнює 8, а 8 поділити на 2 дорівнює 4. А 8 поділити на 4 буде 2. 2 помножити на 5 буде 10. 10 поділити на 2 буде 5, а 10 поділити на 5 буде 2. 2 помножити на 6 – 12. 12 поділити на 2 – 6, а 12 поділити на 6 буде 2. 2 помножити на 7 – 14. 14 поділити на 2 буде 7. 14 поділити на 7 буде 2. 2 помножити на 8 – 16. 16 поділити на 2 – 8. 16 поділити на 8 буде 2. 2 помножити на 9 дорівнює 18. 18 ділимо на 2 – 9. 18 ділимо на 9 буде 2. Молодці, ви впоралися. Що ми можемо сказати? Правильно, ми знаємо, що з одного прикладу на множення можна зробити два приклади на ділення. Тобто, якщо в нас є перший множник і є добуток, то щоб знайти другий множник, нам варто добуток поділити на відомий множник. Давайте поглянемо, що означає число А поділити на число Б. Це те саме, що, наприклад, у нас є число 14 поділити на 2. 14 поділити на 2 буде 7, оскільки 7 помножити на 2 буде 14. 12 поділити на 2 буде 6, оскільки 6 помножити на 2 дорівнює 12. Спробуй виконати наступні самостійно.
Ну що, готові? Давайте працювати. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Оскільки 2 помножити на 4 буде 8. 16 поділити на 2 буде 8. Оскільки 8 помножити на 2 або 2 помножити на 8 буде 16. 20 поділити на 2 буде 10, оскільки 2 помножити на 10 буде 20. 18 поділити на 2 буде 9, оскільки 9 помножити на 2 або 2 помножити на 9 буде 18. Будь ласка, знайди значення виразів, користуючись таблицями. Розглядаємо. 2 помножити на 7 та поділити на 1. Спочатку виконуємо дію множення. 2 множимо на 7 буде 14. 14 поділити на 1 буде 14. 2 помножити на 9 та поділити на різницю чисел 36 і 18. 36 відняти 18 буде 18. 2 помножити на 9 і поділити на 18. 2 помножити на 9 буде 18. Отже, 18 ділимо на 18 буде 1. Розв'яжи задачу та склади обернені до неї задачі. 18 літрів меду налили у 2-літрові банки. Скільки банок вийшло з медом? Якщо ми знаємо, що є 18 літрів меду, їх розлили у 2-літрові банки. Отже, варто 18 поділити на 2 буде 9 банок. Було 9 банок із медом. Продовж речення. Мені було цікаво, було важко, я навчився чи навчилася. Дякую за роботу. Ви чудово попрацювали сьогодні на уроці. Я вами дуже пишаюся.